Сюрприз для усіх бердичівлян з нагоди цьогорічного дня міста підготували міський голова Василь Мазур, його заступник Михайло Гайченя та місцеві підприємці Лисюк, Мащук і Наумчук. Розташувався цей загадковий об'єкт на площі Центральній неподалік Арки Кохання. А що приховує під собою тканина, перев'язана червоною стрічкою, учасникам відкриття розповіли не одразу. Натомість пригадали Бувальщину про візит до Бердичева французького письменника Оноре де Бальзака.
На центральній вулиці його зустрів місцевий швець і відразу на око, оцінивши якість пошиву костюма, запитав: «А где, месье, шил такой костюмчик?» Почувши відповідь, що в Парижі, одразу ж поцікавився: «А это далеко от Бердичева?» Дізнавшись, що більше двох тисяч кілометрів, задумлено, задумливо сказав: «Надо же, такая глушь, а так прилично шьют». З того часу дещо змінився текст Бувальщини, ставши бердичівським колоритним анекдотом. Але не змінилися вікові традиції бердичівських майстрів одягу робити свою справу професійно, якісно, стильно, зі смаком і повагою до людей.
Тож, як виявилось, ініціатором появи на площі такого сюрпризу стала Бердичівська швейна фабрика. Її працівники за майже сто років існування підприємства по праву здобули світову славу як справжні професіонали та знавці своєї справи, які вміють одягнути будь-кого, будь-якого віку, будь-якого зросту. І зробити це за європейськими стандартами, якісно та зі смаком. Отож, і підготований місцевими швейниками сюрприз мав нагадувати усім про їхню наполегливу працю в нелегкій, легкій промисловості. І нарешті завісу таємничості було знято міським головою разом з теперішнім та колишнім керівниками фабрики.
Браво, гучніше оплески!
Сьогодні ми відкрили цей, ну, не монумент, якийсь пам'ятник нашому костюму. Це символ праці, праці нашого великого колективу, якому в цьому році виповнюється дев'яносто п'ять років. На протязі цих дев'яноста п'яти років з маленької артілі ми перетворилися в велике європейське підприємство. Продукцію нашої фабрики знають не тільки на Україні, а на вс-, на, на вс-, за межами України. Я хочу сьогодні подякувати і привітати наших тру-, е, працівників фабрики, привітати і подякувати нашим ветеранам, які творили фабрику своїми руками, які керували нею. В-, в-, і разом зі мною стоїть Григорій Антонович, який на протязі тринадцяти років керував цим великим підприємством і вклав дуже великий вклад здоров'я і силу віддав нашому підприємству.
Всім вам, дівчата і хлопці, які працюють на нашому гарному підприємстві, на Бердичівській фабриці одягу, дай Бог вам здоров'я. Спасибі вам за ваш нелегкий, але дуже необхідну працю.
Костюмчик із Бердичева – таку назву має пам'ятник. Він, висловили переконання присутні, не тільки увіковічить працю майстрів швейного мистецтва, а й стане ще однією окрасою центральної площі міста та новим фоном для фотосесій.
Та святкова торгівля.